Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні до вас з рецептом дуже смачного та вдалого сирника з персиками. Дуже гарно нарізається, високий, гарно тримає свою форму, дуже смачний та ніжний на смак. Спершу нам потрібно замісити тісто, так як воно повинно постояти в холодильнику та в морозильній камері. В глибоку миску просіємо борошно, беремо холодне масло, можна замінити на маргарин, паніруємо в борошні і натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. До борошняно-масляної крихти додаємо цукрову пудру, сметану, жовтки, а також ванільний цукор за бажанням та розпушувач. Швиденько замішуємо тісто та готове тісто ділимо на дві частини. Кожну частину загортаємо в пакет або харчову плівку та кладемо більшу в холодильник, а меншу до морозильної камери. Більшу частину тіста виймаємо з холодильника та розкачуємо на пергаменті відповідно до розміру форми. Розкачане тісто перекладаємо у форму та формуємо невисокі бортики. Кладемо в холодне місце на час приготування сирної маси. До жовтків додаємо цукор, ванільний цукор, збиваємо міксером до утворення світлої та пишної маси. Не перестаючи збивати, частинами додаємо сир. Сир попередньо потрібно змолоти на м'ясорубці або перетерти через дрібне сито. Також можна використати і блендер. Найкраще для сирника підійде смачний домашній кисломолочний сир, в міру вологий, але і не надто сухий. Далі до сирної маси додаємо розтоплене та охолоджене вершкове масло, може бути розм'якшене, але обов'язково повинно бути масло, не маргарин, адже від цього буде залежати і смак сирника.
Вливаємо молоко. Також до сирної маси я додаю 1 пакетик пудинга, можна замінити на таку ж кількість кукурудзяного крохмалю. Ось така повітряна та однорідна маса повинна вийти. До білків додаємо дрібку солі, збиваємо міксером до утворення стійких піків. Частинами додаємо до сирної маси, обережно перемішуємо лопаткою рухами знизу вгору. Хочу зауважити, що сирник виходить в міру солодкий, тому якщо ви полюбляєте більш солодку випічку, то цукру додайте трохи більше. Також для аромату можна додати цедру лимона чи апельсина. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Консервовані персики відцідити від соку та нарізати на менші шматочки. Також персики можна замінити на консервований ананас чи манго. Білки, що залишилися від приготування тіста, збиваємо в піну, додаємо цукрову пудру та збиваємо до утворення стабільних піків. В кінці додаємо кукурудзяний крохмаль та швиденько перемішуємо міксером. Викладаємо сирну масу на підготовлене тісто. Зверху на сирну масу викладаємо шматочки персиків. Збиті білки викладаємо зверху на персики. По поверхні білків затираємо тісто з морозильної камери. Відправляємо сирник у попередньо розігріту духовку до температури 175 градусів приблизно на 1 годину, можливо трохи більше. Готовий сирник охолоджуємо у формі, злегка привідкривши дверцята духовки. Як на мене, сирник найкраще смакує на наступний день, тому зазвичай я його кладу в холодильник на цілу ніч. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!